Кожен прояв підтримки критично важливий. І так само важливо розуміти, що терор не може залишатися безкарним. Росія повинна відповісти за кожне зруйноване і знищене нею життя. Тільки так безпека для всіх знов стане частиною реальності. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. дванадцятого лютого Кременчук у жалобі. У міському палаці культури відбулося прощання з військовим Ігорем Сірковим, який народився у Кременчуці. Подробиці у наступному матеріалі.
Мужній воїн, турботливий батько та чоловік, справжній друг і людина слова. Це все описує кременчужанина військового Ігоря Сіркова, який захищав Україну з часів АТО.
Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер п'ять та закінчив П Т У номер двадцять. Проходив військову службу за контрактом з чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення зенітно-кулеметного батальйону.
На жаль, життя буває жорстоким. дванадцятого лютого захисник відійшов у вічність у Львові, де перебував на лікуванні.
Він був справжнім патріотом своєї батьківщини. Все, що він отримував, він купляв хлопцям, він відправляв хлопцям, він допомагав. Якщо в нього вже не було сил воювати, він завжди казав, що мені потрібно їм відправити все, що ближче до перемоги. І він запам'ятався для нас як гарним другом.
Коли він приїжджав у відпустки, ми завжди з ним зустрічалися, по кілька днів проводили вдвох. Я скажу, що він був дорослою людиною, доброю, чистою. Він притягував до себе людей. От. На жаль, на жаль, він пішов від нас.
У військового залишилися донька та дружина. Поховали воїна України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Світла пам'ять та вічний спокій Ігорю Сіркову. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, дванадцятого лютого, свій сторічний день народження відзначає кременчужанка Ганна Саган. Привітати жінку з поважним ювілеєм від міської влади завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Народилася Ганна Саган в селі Капусниці Київської області. Усе своє життя присвятила професії будівельника. Працювала у різних містах колишнього Радянського Союзу. А вийшовши на заслужений відпочинок у дві тисячі шостому році, переїхала до Кременчука. Сьогодні привітати ювілярку завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Здравствуйте.
Це вам цвіточки, з святом вас, всього найкращого.
Ой, спасибо, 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 спасибо.
Це вам е, така листівочка.
Ай, ой, спасибо, что спасибо.
Це, <laughs> так. І, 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 і такий маленький заохочувальний, щоб е, було бажання жити далі, щоб рухатися тільки вперед, щоб, <laughs> щоб, щоб дай вам Бог ще величезного довгого здоров'я, щоб е, ми могли якомога довше до вас приїжджати в гості і вітати з днем народження.
Как я вам благодарна. Ой, ой, какие хорошие слова. Ой, какие слова хорошие. Ой, дай Бог, дай Бог. Вот спасибо вам.
Гідно проживши свій вік, Ганна Саган стала свідком багатьох історичних подій. Ганна Степанівна – мама двох дітей, бабуся трьох онуків та чотирьох правнуків. Сто років – вагома цифра в наш час. Ювілярка ділиться секретом довголіття і радить цінувати кожну мить.
Всю свою жизнь чего-то ожидаешь лучшего. Кажется, ага, это сейчас плохо, а вот будет лучше, лучше. Все это пройдет, все это наладится. И вот это вот ожидание, вот такая надежда на что-то лучшее, вот это дает как бы стимул вот так жизни. Что и так вот и жизнь проходила. И кажется, что в одну дверь зашла, в другую вышла. Такая короткая, кажется, жизнь.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Україні вартість комунальних послуг перерахують за новим порядком. Кабмін, зокрема, планує запровадити принцип «плати за те, що отримав». Більше подробиць вже за мить.
Кабінет міністрів України схвалив новий порядок розрахунку вартості житлово-комунальних послуг. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підкреслив, що цей підхід дозволить громадянам бачити прямий зв'язок між оплатою та якістю комунальних послуг, таких як теплопостачання, холодне та гаряче водопостачання та вивезення сміття. За оновленими правилами, вартість послуг буде перераховуватись у випадках, коли послуги не були надані, були надані не в повному обсязі або їхня якість не відповідала встановленим стандартам.
Наше підприємство є виконавцем послуг з постачання теплової енергії та гарячої води. Якщо механізму перерахунку по послузі з постачання гарячої води суттєвих змін не відбулося, то стосовно послуги з теплової енергії передбачено наступне. Перерахунок не здійснюється у разі ненадання послуги, надання їх не в повному обсязі споживачам, яким плата за такі послуги нараховується за показниками комерційного обліку.
Е, У нашому підприємстві всі будинки сто відсотків обладнані цими приладами.
Також визначено особливості здійснення перерахунку вартості комунальних послуг залежно від виду договору, укладеного між виконавцем та споживачем, та умов нарахування плати за ці комунальні послуги, а також визначено умови, за яких перерахунок не проводиться.
Споживач має право на несплату вартості послуг за період тимчасової відсутності в житловому приміщенні за умову подачі виконавці заяву та документів, що підтверджують таке відсутність. А саме, довідки про фактичне місце проживання. Звертаємо увагу, що акти про непроживання, які видають управляючі компанії, не є підставою для перерахунку. Довідки про взяття на облік внутрішньопереміщених особ, довідки, що підтверджують тимчасове перебування в лікувальних закладах, довідки, що підтверджують навчання в іншому місті, довідки, що підтверджують проходження військової служби, і довідки, що підтверджують відбування покарання. Також ми приймаємо документи, що підтверджують тимчасове перебування за кордоном.
Рішення Кабміну спрямоване на підвищення прозорості та справедливості у сфері житлово-комунальних послуг. Такий підхід дозволить забезпечити можливість платити лише за ті послуги, які споживачі реально отримали та які відповідають заявленій якості.
Раніше було визначено, що перерахунку підлягають нарахування в разі тільки відсутності надання послуги більше ніж шість годин двічі на місяць. Це стосується нашої питної води. Тепер, на відміну від попередньої редакції порядку перерахунку, ми маємо самі, як водоканал, відслідковувати терміни усунення аварійних ситуацій, тобто виконання аварійно-відновлювальних робіт, і в разі перевищення водоканалом як надавачем послуг цих термінів ми самостійно зобов'язані зробити перерахунок споживачу. Раніше це було можливим за зверненням споживачів. Тепер самостійно наш обов'язок.
Комунальники дякують відповідальним кременчужанам за те, що в такий нелегкий для держави час вони знаходять можливість сплачувати за спожиті послуги.
Хочу від імені колективу підприємства «Кременчук-Водоканал» подякувати усім споживачам, усім кременчужанам, які в ці складні часи знаходять можливість оплачувати за послуги. Оплата споживачів – це єдине на сьогоднішній день джерело надходжень, яке дозволяє безперебійно водоканалу надавати послуги, забезпечувати містян водою і прийомом стоків. І а, прошу кременчужан продовжувати дотримуватись такої ж платіжної дисципліни, сплачувати послуги щомісяця в повному обсязі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жодних контрольних робіт чи домашніх завдань. Замість них інтерактивні розмови та практичні навички. Усе це про формат нелекції, яку сьогодні провели для кременчуцьких школярів. Як усе було, бачили наші журналісти.
Привіт, Кременчук! Ви так якось так трошечки злякались, чи що? Привіт, Кременчук! Окей, пробуємо по-іншому. Слава Україні! Молодці.
Учні Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка сьогодні зібрались в укритті, аби послухати нелекції від харизматичного і відомого телеведучого Олександра Педана. Нелекції – це інтерактивний освітній формат, покликаний донести українській молоді інформацію з тем, які стали ще більш актуальними під час повномасштабної війни.
ЮНІСЕФ разом з Олександром Педаном вони розпочали серію таких нелекцій по всій Україні, їздять містами України для того, щоб розказати дітям про мінну безпеку, про психічне і фізичне здоров'я, як зберегти себе в умовах війни. Говорять про освіту, нетрадиційних таких методиках. У нас в школі облаштовано три укриття для дітей, які забезпечені і вентиляцією належною, санвузлами, тому всі параметри підійшли для того, щоб проводити зустріч саме в класі.
У нас формат наступний, що ми проводимо один або два заходи в одному місті і вирушаємо далі.
І депресія. Давайте трошки сюди промалювати.
Тобто наше прагнення охопити якомога більшу територію, тобто ми подорожуємо прифронтовими до окупованими територіями, а також областями, затвердженими спільно з міжнародним договором.
Власне, мати була дистрофія, депресія, діаграма і ангіна. Окей, давай розберемося, що ж таке депресія, що це за термін. Я думаю, ви знаєте, але
Нелектор Олександр Педан та його команда були на одній хвилі з молоддю протягом усього заходу. Учні отримали не лише корисні знання, але й емоційну розрядку.
п'ятдесят три відсотки хоче, щоб я передав вітання чиїсь мамі. Чиїй мамі? Ти була перша, іди сюди. Мама Світлана, привіт. Я Педан, Поліна зі мною в підвалі. Але в нас тут класно, корисно, ми проходимо на лекцію з мінної безпеки. І вам привіт!
Як діяти, якщо помітили предмет, схожий на міну? Як подбати про своє психічне здоров'я в умовах війни? Які симптоми можуть бути ознаками депресії і куди звертатися за допомогою? Про все це говорили під час нелекцій.
Багато дітей, наприклад, можуть їздити кудись, відпочивати, наткнутися на певні знаряди, міни і не знати, як поводитися в цих ситуаціях. Тому про це потрібно розповідати. Дітей оточує багато стресових ситуацій, а якщо подавати інформацію в ігровій формі, то вона, по-перше, легше сприймається і, по-друге, дітям буде більш спокійно під час цих лекцій, бо тема доволі серйозна.
Зараз дуже це важливо, це актуальні теми для е, таких заходів, особливо для дітей, для підлітків та й взагалі для людей.
Проєкт «Нелекції» реалізує громадська організація «YouMind» у межах програми «ЮНІСЕФ спільно», що спрямована на підтримку молоді під час війни. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З минулого тижня у Кременчуцькій гімназії номер три триває благодійний збір «Українці разом» на підтримку українських захисників. У навчальному закладі збирають необхідні для військових речі. Долучитися може кожен. Дивіться подробиці у сюжеті.
Кава, чай, продукти харчування, теплі речі та багато іншого, що необхідно нашим захисникам, аби тримати фронт, збирають у Кременчуцькій гімназії номер три. У навчальному закладі організували благодійний збір «Українці разом», аби допомогти українським військовим наблизити перемогу нашої країни.
сімнадцятого лютого – Міжнародний день спонтанного прояву доброти. І ми вирішили в нашій гімназії провести благодійний збір «Українці разом», щоб допомогти нашим захисникам. Мешканці нашого мікрорайону також долучалися до наших акцій, за що ми їм щиро вдячні.
Збір триває з шостого до двадцятого лютого. Протягом цього часу учні гімназії, батьки, педагоги та небайдужі мешканці міста можуть долучитися до допомоги і зібрати необхідні речі.
Ми збираємо солодощі, це можуть бути цукерки, шоколадки, батончики, печиво, каву, чай. Збираємо продукти тривалого зберігання, продукти швидкого приготування. Також ми збираємо теплі речі, вологі серветки і свічки для виготовлення окопних свічок. Також наші захисники з нетерпінням чекають малюнки, обереги та листи від діток.
Варто відзначити, що педагогічний склад разом з дітьми та їхніми батьками від початку повномасштабного вторгнення роблять усе можливе для підтримки військових. На початку у стінах навчального закладу плели сітки, які передавали волонтерам, а ті, в свою чергу, відвозили їх на передову. А з вересня дві тисячі двадцять другого року влаштовували різні благодійні акції та збори, у яких залюбки брали участь діти та небайдужі мешканці Кременчука.
До Дня захисника і захисниць України ми провели благодійний збір. Ми збирали смаколики та малюнки. Потім ми проводили акції «Даруємо тепло нашим захисникам», «Обереги для наших захисників», «Коробочка для військового».
Кременчуцька гімназія номер три також співпрацює з іншими навчальними закладами міста.
До Міжнародного дня миру ми провели благодійний збір під назвою «Вільна Україна», до якого долучився дошкільний навчальний заклад номер двадцять чотири, за що ми їм дуже вдячні за їх підтримку та допомогу.
Реалізувати доставку зібраних речей військовим педагогічному складу гімназії допомагають кременчуцькі волонтери.
Всю зібрану допомогу ми передаємо кременчуцьким волонтерам, які безпосередньо вже передають нашим хлопцям на фронт. Так ми працювали з Ігорем Дяченко, потім допомогу всю передавали Наталії Гончаренко та Олександру Жукову, які вже потім обирають напрямок та передають цю допомогу бійцям нашим.
Наразі кожен українець має розуміти, що війна триває і допомога потрібна завжди. Донати чи участь у подібних зборах неодмінно допоможуть нашим військовим у цій жорстокій війні. Долучайтесь і наближайте перемогу України. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Мозковий штурм відбувся минулої суботи для ста двадцяти школярів з різних навчальних закладів міста. Інтелектуальні баталії для розумників і розумниць організували Центр життєстійкості «Місце сили» спільно з молодіжним парламентом Кременчука та міським комітетом молодіжних організацій за фінансової підтримки Європейського Союзу.
десятого лютого школярі Кременчука зіграли у другу гру брейн-квізу. У розумових баталіях зійшлися тридцять команд, сто двадцять учасників з різних навчальних закладів Кременчука.
У нас другий етап заходу клубів дебатів у форматі Brain Quiz. Він реалізується в межах Центру життєстійкості «Місце сили», який впроваджується в Кременчуці ГО «Клуб рибалок України» та Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій за підтримки Європейського Союзу.
Квіз – це розумова гра.
Вона орієнтована на те, щоб добре провести час, поспілкуватися з друзями, з колегами, можливо, з родиною і відповідати на інтелектуальні питання, питання найрізноманітніші у різних форматах, є картинки, є відео, є аудіо. Питання про все на світі. Сьогодні, оскільки ми граємо це для школярів, у нас дуже багато питань про Україну, про нашу самобутню культуру, про традиції.
Крім того, хлопцям та дівчатам довелося шукати відповіді на запитання з історії, культури, мистецтва, молодіжної тематики. Аби молодь інтелектуально розвивалася та дізнавалася щось нове, організатори підготували сім раундів по десять цікавих запитань.
Це такий якби вид спорту, в якому всі більш-менш у схожих умовах, оскільки не всі можуть бути підковані у таких темах. Наприклад, мультфільми, ну, наприклад, деякі не дивляться їх чисто з якихось принципів, або, наприклад, танці. Хтось не займається танцями, а, наприклад, там географією. Тому тут всі плюс-мінус у равних умовах, і підібрати команду, заточену саме під цей конкурс, дуже складно, оскільки, ну, неможливо вгадати, які будуть питання.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з партнерами Центру життєстійкості «Місце сили» допомагали контролювати процес гри, здачі та перевірки відповідей команд. А учасникам подекуди було нелегко в розумовому бою.
Це дуже гарна можливість, тому що в такі часи, як зараз, треба все ж таки якось розгружатися. Питання деякі складні, тому що не готувалися. Ось є стимул тепер дивитися українське. Так, нам дуже подобається насправді. Ось, хотілося б побільше такого в нашому місті.
Ну, взагалі, гра в команді, будь-яка гра е, мені подобається. Я думаю, кожному з наших учасників подобається грати в команді. Розумові ігри добре показують, е, в чому наші сильні і слабкі сторони. А щодо складності, я вважаю, що складність – це від, поняття відносне, і що для кожного щось складне, і дізнатися щось нове було б цікаво кожному.
Під час інтелектуального штурму тривали жваві обговорення, вирували емоції, деякі запитання навіть розчулили до сліз.
Цей раунд, він такий дуже, знаєте, життєвий, бо ці мультфільми, вони з дитинства, і, і це така, знаєте, ностальгія, бо дитинство вже, так скажемо, пройшло. От і тому аж сльози, знаєте, пішли.
Розумникам та розумницям Кременчука доведеться зустрітися ще раз. І вже на третій грі брейн-квізу визначать, хто стане переможцем цієї інтелектуальної битви. Бажаємо успіху! Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У неділю, одинадцятого лютого, відбулася традиційна молитва за українців та українок, захисників та захисниць, що боронять нашу країну. Представники різних конфесій провели молебень попри несприятливі погодні умови. Як відбулося служіння, дивіться у наступному сюжеті.
Молитва – потужний інструмент вірян, що у складні часи об'єднує Україну, оберігає від злого, захищає та тримає незламний дух українського народу. У Кременчуці щонеділі традиційно проводиться молебень із представниками різних конфесій.
Великий всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю нашої батьківщини. Ти вивів із рабства та неволі свій народ. Ми віримо, що Ти даси і нам кращу долю, щастя і волю. Осяяна Твоїм милосердям Україна наша, славитиме Тебе завжди.
Минулого тижня, попри погодні умови, всі бажаючі змогли помолитися за рідних та близьких, за перемогу України. Священнослужителі наголосили на важливості молитви та єднанні.
Дякую, що вже два года поспіль Ти даруєш нам цей надпотужний інструмент – єдність. Що ми, представники різних конфесій, розуміємо ту навалу, яку сьогодні ми маємо через диявола і його дітей. Що сьогодні ми разом тут складаємо соборну молитву Тобі і на славу Тобі.
Для багатьох людей молитва – засіб зв'язку з Богом, де вони знаходять силу, втіху та наповнення духовної енергії. Молитва – це також спосіб знайти внутрішній мир, взаєморозуміння та спільність з іншими віруючими.
Кожна людина має можливість мати мир і злагоду з Богом іще тут на землі. І оце найголовніше.
Коли представники різних конфесій об'єднуються у молитві, вони проявляють свою віру в те, що разом із допомогою Всевишнього вони можуть подолати будь-які перешкоди та досягти спільних цілей і головної – перемоги України. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У неділю головну сцену Кременчука запалив український співак та автор пісень «Як так». Ярослав заспівав свої хіти, а також презентував нові пісні, які увійшли до першого сольного альбому. Як це було, бачили наші журналісти. В рамках туру по українських містах дев'ятого лютого до Кременчука із концертом приїхав український співак та автор пісень «Як так».
Взагалі мені подобаються його пісні, почти знаю всі, нові, дізналася, що сьогодні нова пісня вийшла, дуже сподобалася і хочу її сьогодні почути.
Масу позитивних емоцій, енергії, щоб було драйвово і цікаво.
Очікуємо від концерту дуже позитивних настроїв і гарно провести з друзями час, підтримати українських сучасних співаків.
Очікування кременчужан молодий виконавець перевершив. З перших секунд виходу Ярослава на сцену глядачі підірвалися зі своїх місць та не поверталися до них до самого кінця концерту. Кременчуцькі слухачі зарядились неймовірною енергією музиканта та насолоджувались його творчістю.
Під час концерту Яктак виконав всім знайомі хіти «Порічка», «Погляд», «Силует» та інші, а також презентував нові пісні, які увійшли до першого сольного альбому виконавця. Що цікаво, реліз альбому відбувся в той же день, що і концерт у Кременчуці.
Вона була лише зростом, вона ніколи не вміла такою бути всім.
Яктак взаємодіяв із залом впродовж всього концерту. Співак подякував кожному слухачу, який підтримує його.
Я стараюся робити так, щоб кожна людина відчула в пісні себе. Ніби цей трек прям про її, ніби ви знаєте, про що ця пісня. Дякую кожному з вас, хто сьогодні тут, в цьому.
Разом із виконавцем кременчужани співали свої улюблені пісні, що не могло не радувати молодого співака. Перед початком концерту кременчужани мали змогу доєднатися благодійним донатом до збору коштів для потреб військових Збройних сил України. А також в перерві між виступами Ярослав провів благодійний аукціон, де розігрував укулеле.
От маємо скоро їхати до хлопців в Куп'янськ, в Краматорськ і привеземо. Не треба оплесків, не треба, мусить це робити в такий час. Отож, зараз буде аукціон. Часто питаються карточкою, готівкою, байдуже як. Всі кошти йдуть на наш збір. шість, п'ятсот, два, шість, п'ятсот, три. Є. Поаплодуємо, поаплодуємо, давай.
Дякуючи захисникам України, традиційно по завершенню концерту Ярослав заспівав гімн України. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Цими вихідними кременчужани мали нагоду насолодитися хореографією на льоду. Про всеукраїнські змагання з фігурного катання, що пройшли на льодовій арені «Айсберг», дізнаєтесь далі.
Цієї неділі на льодовій арені «Айсберг» пройшли всеукраїнські змагання з фігурного катання «Кременчук Вінтер Кап», де брали участь спортсмени з різних куточків України віком від чотирьох до двадцяти п'яти років.
Ми намагалися запросити усі команди України. На жаль, приїхали тільки сім. Це Олександрія, Кременчук, Полтава, Дніпропетровськ, Харків, Суми, Богуслав. У дітей є життя, вони повинні отримувати задоволення, вони повинні розвиватися.
Фігурне катання – це водночас і спорт, і мистецтво. Тож заради цих витончених рухів і двохвилинної програми працювати на льоду юним фігуристкам доводиться щодня.
Я перший раз буду приймати участь у змаганнях і навіть не сподіваюся, яке в мене буде місце, бо я не знаю, як це буде <laughs> рахуватись.
У мене є одна конкурентка сьогодні. Маю надію, що я буду перша.
Тренування в нас кожного дня буває навіть по декілька разів на день. Очікую зайняти перше місце і дуже гарно відкатати програму. Я довго тренувалася, аби показати сьогодні найкращий результат.
Щоб все вийшло, щоб ну, не впасти.
Усі учасниці змагань проявили себе якнайкраще та спільними зусиллями відтворили неймовірне льодове шоу, від якого у глядачів перехоплювало дух. А кваліфіковане журі, у свою чергу, об'єктивно оцінили майстерність кожного спортсмена цих змагань. Катерина Грудніва, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Хоробрість, без якої Україна не змогла б вистояти. Сила, яка забезпечує Україні незалежність і власний шлях у цьому світі. Маємо бути вдячними кожному з наших воїнів, усім захисникам і захисницям, усім, хто зміцнює оборону і допомагає. Слава Україні!